Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Комарі, нечистоти та нестерпний сморід. Понад двадцять років мешканці будинку за адресою Небесної Сотні сто вісімнадцять скаржаться на підтоплення підвального приміщення. Внутрішньо переміщені особи, які живуть у Пирятині, отримали продуктові набори від американських благодійників. Середньомісячна температура вище за норму очікується на Полтавщині цього листопада. А зараз про це та інше більш докладніше. Нечистоти та постійний сморід. Мешканці будинку за адресою Небесної Сотні сто вісімнадцять скаржаться на підтоплення підвалу. Чи збираються комунальні служби вплинути на проблему, дізнавалися наші журналісти.
Воно все спливає отут у нас в наших підвалах, ми цим дихаємо.
Це п'ятиповерхівка на три під'їзди за адресою Небесної Сотні сто вісімнадцять. Мешканці всіх трьох скаржаться на підтоплення підвального приміщення. Ситуація критична в першу чергу для здоров'я, говорять мешканці. У будинку проживають родини з дітьми. Люди нарікають, комарі тут увесь рік, тож не обходяться без засобів від комах.
Ситуація з санітарними нормами тут жахлива. Ми потерпаємо від постійної води, фекалій, сморіду, комарів і все, що за собою тягне ця проблема.
Зима на носі, в нас відкритий під'їзд, в квартирах вже чути цей запах.
Такий стан підвалів пам'ятають понад двадцять років, кажуть мешканці. У цих приміщеннях давно нічого не зберігають. Крім того, побоюються, волога підточує не тільки здоров'я, а й поступово руйнує сам будинок, якому понад сорок років.
В квартирах грибок, жити невыносимо. І ремонт робили все, все одно воно все цвіте. У кухні пол уже провалюється, вже ремонтували.
Оцей бетон, який там, отак до нього торкаєшся, він починає вже сипатися.
Мешканці неодноразово зверталися до ЖЕО номер два та водоканалу.
Водоканал, як сказали, вони від мешканців не приймають ніякі дзвоночки. Треба, так як будинок стоїть на балансі в ЖЕКові, то треба звертатися до ЖЕКу. От ми звертаємося в ЖЕК, ЖЕК приходить по декілька разів на день, але вони не мають технічних можливостей.
Як нам повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, будинок по вулиці Небесної Сотні сто вісімнадцять розташований у зоні підземних вод, тому підвальне приміщення регулярно підтоплює. За повідомленням ЖЕО номер два тримає зв'язок із мешканцями. Зокрема, піднято і замінено каналізаційні випуски, труби, через які відбувається відведення стічних вод із будинку до загальної мережі, щоб запобігти потраплянню нечистот у підвал. Наразі ЖЕО номер два звернулася до Полтава-Водоканал із проханням провести прочищення дворової каналізаційної мережі, оскільки саме її засмічення створює підпір і унеможливлює нормальний відтік стоків із будинку. Після завершення робіт Полтава-Водоканалом працівники ЖЕО номер два проведуть прочищення власних випусків у будинку, щоб забезпечити повне відновлення прохідності системи. Як повідомили у прес-службі Полтава-Водоканалу, в середу п'ятого листопада планують обстежити мережу, щоб з'ясувати причину проблеми та об'єми робіт для її усунення. Термінів ліквідації у водоканалі наразі не називають.
Сьогодні у Полтаві близько дванадцятої сорок на перехресті вулиць Героїв Крут та Великорогізнянської сталося Д Т П. Зіштовхнулися три автомобілі – «Тойота», «Шкода» та «Ауді». Водійок «Шкода» та «Ауді» ушпиталили. За попередньою інформацією, «Ауді» проїхала на червоне світло та спричинила аварію. На місці працює поліція. Обставини події з'ясовують.
Я рухав з червоного на леваду. Дивлюсь, зелене світло. З лівої сторони на красне несеться оця біла Ауді. Понимая, що біла Ауді не встигне не остановитися, не зупинитися і скорость не збрасує, я притормозив і остановився. Навстречу їхала оця Шкода. Жіночка, нічого не подразумевая, рухалась на зелене світло, виїхала на середину сві- перекрестя, і эта біла Ауді со всього хода ударила її, не знаю, в бок или в морду. Оцю Шкоду розвернула на триста шістдесят градусів, і вона в процесі розворота в'їхала в мене.
Масштабна реконструкція каналізаційного колектора триває у Полтаві на вулиці Алмазній. Через аварійні стани мережі тут утворилися два провали – біля житлового будинку та під прохідною алмазного заводу. Як просуваються роботи і які технології застосовують – далі у сюжеті.
На вулиці Алмазній у Полтаві триває масштабна реконструкція каналізаційного колектора, яку проводить комунальне підприємство «Полтава-Водоканал». На ділянці виявили одразу два провали мережі – біля будинку номер вісімнадцять та під прохідною алмазного заводу на перехресті з вулицею Дорошенка, розповів начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Мистюк.
Ви бачите, прийшла вже техніка, розпочинають роботи. На даному участку проводиться часткова реконструкція трубопроводу. Спочатку проводиться горизонтальне буріння підземне з території Алмазного заводу під проїжджою частиною вулиці Дорошенка. Далі впродовж вулиці Алмазної буде проводитися санація трубопроводу полімерним рукавом.
Наразі роботи тривають на території алмазного заводу. Тут облаштовують колодязі та проводять буріння під дорогою. Як повідомив начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Мистюк, ремонтні роботи виконуються сучасними безтраншейними технологіями, що дозволяють уникнути розкопок проїжджої частини.
Ці роботи розпочалися, були підготовчі роботи, були побудовані.
Як зазначили у Полтава-Водоканалі, загальний проєкт передбачає перекладку п'ятисот двадцяти метрів колектора від вулиці Івана Мазепи до Дорошенка. У цьому ж році оновлюють найбільш аварійну ділянку – двісті дев'яносто метрів трубопроводу.
Цей трубопровід діаметром Д чотириста побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Давно знаходиться в аварійному стані. Тут стояла тимчасова каналізаційна насосна станція. Коли ми відновимо цей трубопровід, ми Приберемо тимчасову каналізаційну насосну станцію, трубопровід, який лежав по землі, і колектор почне працювати в штатному режимі.
Проєкт реалізують спільними зусиллями міської влади та підприємства. Нинішні роботи – це лише перший етап, який дозволить усунути критичні аварії та забезпечити стабільну роботу колектора на роки вперед. Водночас проблема зношеності інженерних мереж не обмежується однією вулицею. Це системне питання, яке потребує підтримки міської влади та громади для повного оновлення інфраструктури, додали у комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал».
Сьогодні у Полтаві попрощалися з захисником України Сергієм Висоцьким. Воїн служив у десантно-штурмовому батальйоні. Тривалий час вважався зниклим безвісти. На прощанні з ним побувала і наша знімальна група.
У Полтаві попрощалися із тридцятивосьмирічним сержантом Зе Ес У Сергієм Висоцьким. Воїн родом з села Сонячне колишнього Машівського району. У цивільному житті працював трактористом-машиністом, говорить його керівник Олександр Лещенко.
Пішов працювати спочатку в рідний колгосп, потім до мене в господарство. Як людина він був дуже доброзичливий, завжди старався допомогти людям, ніколи нікому не відказував. Дуже любив техніку, ремонтувати, працювати. При першому поклику країни мобілізувався, пішов воювати.
Сергій Висоцький призваний у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Служив на посаді командира десантно-штурмового відділення. Загинув першого грудня дві тисячі двадцять третього у Запорізькій області. Майже два роки вважався безвісти зниклим, поки його не ідентифікували за Д Н К. Згадує компанійський характер Сергія тітка Надія Німчин.
Багатенько було в нього друзів, він з усіма дружив, ніколи нічому не відказував. Хороший, хороший був хлопець. Дуже шкода.
Поховали Сергія Висоцького у селі Сонячне, звідки він родом. У захисника залишилися мати, сестра та племінники.
Продуктові набори від американської організації «Джем» отримали внутрішньо переміщені особи, які нині проживають у місті Пирятин. Що саме в наборах та скільки В П О зараз у Пирятинській громаді, розкажуть наші журналісти.
Каша, олія, печиво, шампунь.
триста п'ятдесят внутрішньо переміщених родин, які знайшли собі прихисток у місті Пирятин на Полтавщині, отримали продуктові набори та засоби гігієни. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, з якими співпрацює громадська організація «Наша справа Полтавщина».
Хороший продуктовый набор: мука, крупы, печенье, сгущенное молоко, олія, э, консервы.
Це відчутна підтримка восени, каже Олена Анатоліївна, яка вісім місяців тому приїхала до Пирятина з Костянтинівки, що на Донеччині.
Мужчина, который слепой, инвалид первой группы. Мы взяли с собой бабушку, соседку, ей девяносто лет. Оборвалась наша доля, потому что у нас полностью разрушены дома, сгорели девятиэтажки, мы остались на улице.
Обірвалася наша доля, тому що у нас повністю зруйновані будинки, згоріли дев'ятиповерхівки, ми залишилися на вулиці.
Мы приехали вообще без ничего, без ложки, без вилки, без постельных кухонных, без ничего.
Ми приїхали взагалі без нічого, без ложки, без виделки, без постільного, кухонного.
Очень тяжело, сложно.
Важко.
Дякуємо благодійной организации «Джем».
Дякуємо благодійній організації «Джем».
Большая благодарность, конечно, это большая помощь для нас.
Велика подяка, звичайно, це велика допомога для нас.
Отримала набір продуктів тривалого зберігання і Надія Григорівна з Добропілля.
Поначалу, ну, лично я недели две, я не могла. Ми не думали, що ні окон, ні дверей, бо в нас там больницю розбили якраз мені через дорогу. Нічого немає там уже. В общем-то, возвращаться быстрее всего, що некуда буде. Що там зараз зима, окна с рамами повылетали, караул. Продукты, вот это нас очень выручает, потому что пенсии ж які в нас стариком небольшие. Продукты нас хорошо выручают, спасибо.
Зараз в Пирятинській громаді проживає понад чотири тисячі В П О.
Люди, вимушені переселенці, які покинули свої домівки, вони потребують допомоги. От якось раніше, буквально два-три роки, ще легше було з цим справу, тому що більше виділялася допомога, а зараз добре, що е, наша справа Полтавщина, громадська організація, разом із Міжнародним фондом «Джемом» протягнули руку допомоги цій категорії.
Сьогодні, як завжди, з такою соціальною місією видаємо гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Як завжди, дякуємо нашим спонсорам фонду Джем енд Баффет, які надають нам цю допомогу. І, звісно, ми таким чином можемо допомагати внутрішньо переміщеним особам. Ми продовжуємо працювати в межах своїх можливостей, сподіваємося і бачимо, що люди її потребують, і вона для них є нагальною.
Благодійники Американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Говард Джі Баффет Foundation та спільно з громадською організацією «Наша справа Полтавщина» підтримують людей зі статусом В П О з березня дві тисячі двадцять другого року. Благодійники запевняють, намагаються відвідати кожен куточок нашої області, де є ті, хто переїхав через війну та потребує підтримки.
У Полтаві на бульварі Богдана Хмельницького, вулицях Миру та Небесної Сотні триває завершальний етап ремонту дворових проїздів. Тут укладають новий асфальт і облаштовують тротуари. Місцеві кажуть, на такі зміни чекали не один рік. Детальніше про це далі у сюжеті.
Замість ям і вибоїн – нове покриття. У Полтаві триває завершальний етап ремонту дворових проїздів на бульварі Богдана Хмельницького три і п'ять, а також по вулицях Миру вісімнадцять та Небесної Сотні сто двадцять чотири. Тут асфальтують дороги та облаштовують тротуари. Поштовхом до початку робіт стали звернення мешканців із проханням упорядкувати двори. Ініціативу підтримав депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук, який переконаний, благоустрій міста починається з комфортного подвір'я.
Мешканці цього двору звернулися
До мене на початку цього року. Зараз листопад місяць і вже завершення ремонтних робіт по асфальтуванню дворових проїздів. Також під час асфальтування дворових проїздів до мене звернулися мешканці цих будинків, щоб зробили тротуар. Їхнє звернення також було враховано. Тротуар для пішоходів також він зараз є.
Місцеві зізнаються, оновлення асфальтного покриття у дворах чекали давно. Мешканець будинку на бульварі Богдана Хмельницького Валерій пригадує, капітального ремонту тут не було десятиліттями.
Спочатку будівництва будинку то мені приємно, що так от сьогодні вже йде. Років десь тридцять, може й більше, в цьому дворі не робилось нічого такого серйозного. А це, як Поліщук прийшов, пообіцяв за місяць зробити в нас в дворі ремонт такий капітальний. І от я бачу, йде діло на завершення. Ну, зрозуміло, що приємно і буде і пішоходам ходити приємно, і автомобілі будуть їздити по нормальним дорогам.
А от полтавка Анна додає, тепер тут буде не лише зручно пересуватись, а й приємно проводити час із дітьми.
Дуже гарно, що є в нас такі люди, які все-таки цим займаються, які асфальтують, для того, щоб можна було гарно погратися, побігати з дітками, щоб машинам було зручно проїжджати. Ну і взагалі приємно, що в Полтаві все ж таки щось робиться.
Деякі ж місцеві жартують, тепер лопати взимку ламатимуться рідше, адже дорогу та тротуар зробили рівними.
Будемо ходити, як люди, не спотикатись, тому що бордюрів давно вже немає. І як зима, то чистити сніг – це просто невозможно. Лопата зачіпається, ламається, і ми не встигаємо купляти ті лопати і все остальне. Так що вдячні, звісно.
Депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук зазначає, звернення надходять і від мешканців сусідніх будинків, тож подібні ремонти планують продовжити і наступного року. Такі зміни, каже він, стають можливими завдяки спільним зусиллям громади і місцевої влади.
Сьогодні у Полтаві нагородили десять найкращих веслувальників, членів національної збірної України, призерів чемпіонату Європи та світу з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років. Підбили і підсумки веслувального сезону двадцять двадцять п'ять, який, за словами тренерів, став для полтавців неймовірно вдалим. Докладніше про це у сюжеті.
Десятьох спортсменів-веслувальників Полтави відзначили почесними грамотами та пам'ятними подарунками від обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Це юніори та молодь до двадцяти трьох років, які цьогоріч у складі національної збірної України стали чемпіонами Європи та світу з веслування на байдарках і каное.
Сезон видався напрочуд вдалий, і хочеться, щоб це був тільки початок в наших спільних зусиллях. І ми разом із вашими тренерами і І ми будемо вам якомога більше надавати підтримки.
Блискучий результат полтавські веслувальники показали на чемпіонаті Європи у румунському місті Пітешт та чемпіонаті світу у португальському Монтемор-у-Велію, де вибороли медалі різного гатунку. Серед них чемпіон світу у каное четвірці та призер Європи у каное двійці Ярослав Верблюд.
Звісно, радий був. Вже перейшли ми в старшу категорію. До цього в юніорському у мене вже є три золота. А по старшій категорії це до двадцяти трьох років, це перше.
Також відзнаки отримали переможець та призер світової регати Olympic Hopes, фіналіст марафонської дистанції Олександр Оніщенко, срібна призерка чемпіонату світу Софія Жушман, чемпіон Європи Максим Бовкун, фіналістка чемпіонату Європи Марія Яценко, срібна призерка чемпіонату Європи Карина Негря та срібна призерка чемпіонату світу Ірина Неділько.
На чемпіонат Європи ми їздили в Румунію. Там ми були, оце ж перші в четвірці мікс і другі на п'ятсот метрів в двійці. І їздили в Португалію. Там ми були в четвірці другі.
Надвдалий сезон для Полтавщини. По-перше, Людмила Лузанус встановила світовий рекорд, завоювала на одному чемпіонаті світу чотири золотих медалі привезла. Раніше було найбільше три, Людмила привезла чотири. Юнаки і молодь показали прекрасні результати. Це вже дуже великий показник. десять чоловік в складі юнацької і молодіжної збірної України.
Ще близько тижня спортсмени-веслувальники відпочиватимуть, говорять їхні тренери. А вже з середини листопада вирушать на навчально-тренувальні збори та готуватимуться до нового змагального сезону.
Теплий листопад. Середньомісячну температуру вище кліматичної норми прогнозують на Полтавщині в останній місяць цієї осені. Коли ж очікувати похолодання, дивіться у сюжеті.
У природи немає поганої погоди.
В минулому році були морози, був сніг.
двадцяте листопада дев'яносто сьомого року було снігу по коліно, але в цьому році дуже гарна погода, дуже.
За прогнозом синоптиків, останній місяць осені на Полтавщині очікується помірно м'яким та вологим, без різких температурних коливань. До кінця цього тижня прогнозують температуру повітря в межах шести-семи градусів тепла, що на два градуси перевищує норму. Опадів не передбачається, а ось уже на початку наступного тижня очікуються дощі.
Пройдуть дощі різної інтенсивності, від невеликих до помірних. Температурний режим на початку наступного тижня різких змін не зазнає, а ось уже під кінець тижня нічні значення температури будуть в межах трьох-чотирьох градусів вище нуля. Денний максимум збережеться близько десяти градусів тепла.
За словами Надії Васиньової, середньомісячна температура в листопаді буде три градуси тепла, що вище за норму на один градус. А ось місячна кількість опадів – сорок міліметрів, що в межах норми. Похолодання очікується після дванадцятого листопада, а стійке зниження температури нижче нуля – пізніше двадцять четвертого.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т P L U A. Ну а я з вами прощаюся. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.